I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes
OnlyFans Team. Голкіпер зі старту Євгеній Мурейко, перший номер, другий страж Сергій Лук'яненко, 16-й номер Максим Каминін, без номеру, він же й капітан команди, і номер 7 Ярослав Пугач. OnlyFans Team сьогодні представлений у маніжках на полі. І зараз чергова номер Ярослав Пугач зараз непогано прикладався із правої у верхній кут, але голкіпер Назар Іваненко, друзі, дотягнувся. Кіпер містян обидвох колективів, які наразі між собою зустрічаються. Колектив містян. Поразка, Левкос 3-4, нічия із Вінапом 3-3. Такі останні результати у Міст Тім, у дивізіоні Міст Тім, як зараз і займає колектив Максима Каминіна. Серед лідерів перебував Міст на Володимира Заверюху. Заверюха перевів м'яча Олександру Нехаєнку. Нехаєнко прострілює. Рикошет зможе сьогодні Міст Тім у разі набуття максимального результату. Чумаченко. Проти нього Заверюха, Чумаченко на швидкості. Чумаченко. Тонко п'ятою до карної площі. Суперник перший на м'ячі. Удовін знову проявляє себе, вже перехоплюючи на чужій половині. Місця. Далі. Бать! І вже шанс. Жовта для Пугача. І два фоли до свого пасиву заробляла команда Костянтина. Ще й тут і момент. Каминін одержує від Пугача.
I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives.
Так, друзі, розпочався у нас другий тайм, і нарешті то маємо з вами перший забит номера 17-го. Отже, перша хвилина по перерві. Міст Тім, OnlyFans Team 1-0, а зараз і на 2-0 момент на дубль у Нехаєнка вже. Пугач розвернувся, буде ще один відкладений фол. Зараз вихід на кутовий і рефері виконуватиме цей штрафний. П'ятий номер Міст Тім. Ігор Осташевський. Осташевський. Ще один анонс відкладеного порушення правил для OnlyFans Team. Зараз Удовін вже у чужій штрафній. Удар по воротах від Олександра Виштака. Фіксує м'яча в руках голкіпер Міст Тім. Так прострілює, м'яч опиняється в ногах Усенка. І ось вона контратака від Міст. Друзі, не переграє, вийшовши віч-на-віч. Не гає часу на апеляції. Суперники містяни відбиваються від цих стандартів від колективу у маніжках. Ну а тут головою прекрасний гол влітає. Друзі, головою в падінні Роман Чумаченко, середина другого тайму. Є перше взяття воріт від OnlyFans Team. OnlyFans Team містяни 1-1 рахунок. Екватор по перерві. Маємо Заверюха направо на Нехаєнка. Простріл від Олександра. Доходитиме до Олександра Виштака. Заверюха. Нехаєнко. Нехаєнко. Зміщення під праву. Заважає суперник. Нехаєнку пробити. Голкіпер виручив Мурейко. Зараз першим дотиком з лету Філюк. Перехоплення від Пугач і дарують цей момент голкіпер Мурейко. Зараз він у гру вкидає. Костянтин Пугач. Каминін. Розвиває атаку від номінальних гостей. Максим Каминін 3-2. Вихід ще назад повертається Осташевський. Ну а Удовін. Друзі, Владислав Удовін. Беть вирізає і доходить м'яч. Осташевський! Гол! М'ячу голкіпер ФК Міст Тім Назар Іваненко вкидає правою бровкою. Зустрів Каминін, але відіграний був він Богданом Бедем! Бей! Та це топ-гол! Та це топ-гол від Богдана, друзі. 38 хвилина. Задавалися питанням, за ким розв'язка за кілька секунд. Можливо, вже й відповідь отримали. Хто знає? Богдан Бей, він забиває за 2 хвилини до завершення зустрічі. І буде з'ясований переможець у цієї зустрічі, або ж все-таки колектив номінальних гостей знайде знову свій момент і встановить паритет тут. Каминін. М'яч у нього затримується, є партнери і підхоплює. Пугач, простріл!
11 секунд всього лише. І оголошують арбітри від воріт для ФК Міст Тім. Назар Іваненко.